Всім привіт! Ви зайшли на канал Сержика Гончаренка. І ще один відремонтований покафончик. У нас Poco X3 Pro. Ось так він виглядає. Трішки пошкоджене захисне скло. Ну, це на роботу не впливає. Що можу сказати по цьому телефону? Просив у людини пароль від телефона. Людина телефон, чи вірніше людина пароль не пам'ятає. <laughs> Так як телефон дитини, а дитина пароль не пам'ятає. Тобто може розблокувати його тільки дитина і тільки відпечатком пальця. Тому якось так. Повністю я його перевірити не зміг. Пробував якось обійти пароль. Ну, на даному телефоні що-то не вийшло. Можливо, щось не так. Можливо, щось комп'ютер сам щось не справляється. Ну, коротше, я не знаю. <coughs> Но попередній телефон, то там був графічний ключ і нормально все. Графічний ключ обійшов, коротше. <clears throat> І нормально розблокувався телефон. І я зняв графічний ключ, коротше. І міг перевірити камери, ці всі діла. Тут я не можу перевірити камери, ну, все, що можу там перевірити. Ну, типа камери, да. Якщо ліхтарик працює, то камери повинні працювати. Ну, це ще не факт. Ну, я людині сказав, що хай потім перевірить все остальне. Wi-Fi, Bluetooth, ці всі діла включаються. Ось. Bluetooth есть.
Wi-Fi есть. Все чітко. Так, більш я не можу нічого перевірити. Сенсор працює, яскравість теж працює. Тому якось так, звук есть, все ніби есть. Тому як-то так. Більш так немає що по цьому телефону сказати. Як завжди, що було зроблено, одреболено процесор, перекатаний, перекатка процесора і т.д. т.п. І все. Посадив процесор, як завжди, з першого разу, як завжди, без ніяких проблем, ніяких другий, третій, п'ятий, десятий раз. І все. Тому якось так. Олег Миколайович, вам привіт. Ваш телефон працює і хай радує вашу дитину. І все, і хай відпрацьовує гарантію і ще більше гарантії. Після гарантії хай працює. Тому якось так. Якщо комусь ще потрібно відремонтувати там Poco, Redmi, Xiaomi, Samsung, пишіть в Telegram, пишіть в коментарях. Будемо ремонтувати, присилайте. І все. Ціни покамість на даний момент ще такі, як були. Тобто невеликі, самі дешевші в Україні. Качество добре, можна сказати, за весь час у мене було декілька повернень, і ті по гарантії, і телефони були відремонтовані, і все. Без ніяких оплат, без ніяких там проблем. І все. Нікого нахер не посилаю, не одморажуюсь, не кажу, що це ви вдарили, це ви кинули, це ви все, і тільки давайте гроші. Ні. Глюкнув, значить, треба ремонтувати. Гарантія должна бути гарантією, без ніяких проблем. Тому якось так. Тому до слідуючих ремонтів. Можливо, сьогодні Проведу ефір ось по такому апаратику. Це у нас Huawei. Без кришки. Тому що, ну, телефон не заряджається, коротше. А чи включається, чи ні, я ще не знаю навіть. Ну, не заряджається. Тому більш за все проблема з гніздом, то буду так. Включу ефір, коротше, і просто заміню гніздо, можливо, ну, там буде видно. А можливо, ще один Poco буду на ефірі катати, а можливо, так поза ефіром, тому що під час ефіру трошки невдобно це все робити. Та і все. Тому якось так. І до слідуючих ремонтів. Всім пока.